Вона, як квітка, що цвіте весною, вона, як пташка, що усіх бере під свої крила, вона, як сонце ранньою весною, усіх зігріє і дарує крила. Моя матусенько, моя голубко мила, тебе безмежно я люблю, ти найрідніша в світі мила, ти найпрекрасніша з жінок. Твої обійми найніжніші, і руки хоч і в зморшках вже. Ти моя мамо наймиліша, тебе кохаю я без меж. Коли вдивляюсь в твої очі, в них бачу я тернистий шлях. І так, літа твої дівочі не повернути вже назад. За все тобі безмежно вдячна, за все, що ти мені дала, і за підтримку, і турботу, і за нічне недоспання, за все пробач мене, матусю, за непослушність, за ниття, за те, що часто говорила неправедні тобі слова. За все тобі я вдячна, мамо, за твою ласку, за добро. Тобі до віку вдячна буду, моя голубонько без слів.